Пам'яті у нас сьогодні на землі, до церкви всі прийшли, і в місті, і в селі, за спокій душу всіх, кого нема між нас, помолимося всі у цей скорботний час. Просим за наших батьків, рідних братів і сестер, просим за рідних дітей, просим за всіх, хто помер. Боже, ти їх пом'яни і за гріхи не вини. Знаємо ж милість Твою, місце їм дай у раю. Бога всі живі, безсмертна бо душа, ніколи нас Господь повік не залиша, за спокій душу всіх, кого нема між нас, помолимося всі у цей скорботний час. Просим за наших батьків, рідних братів і сестер, просим за всіх дітей, просим за всіх, хто помер. Боже, ти їх пом'яни і за гріхи не вини. Знаємо ж милість Твою, місце їм дай у раю. На серці смуток жаль, а на очах сльоза, сумує вся земля і плачуть небеса, за спокій душу всіх, кого нема між нас. Помолимося всі у цей скорботний час. Просим за наших батьків, рідних братів і сестер, просим за рідних дітей, просим за всіх, хто помер. Боже, ти їх пом'яни і за гріхи не вини. Знаємо ж милість Твою, місце їм дай у раю.
Галини, Геннадія, Поліни, Анни, Григорія, Варвари, Григорія, Василія, Сергія, Михайла, Петра, Володимира, Софії, Марії, Павла, Василія, Йосипа, Софії, Валентини, Вікторії, Володимира, Лідії, Катерини, Галини, Володимира, Василія, Сергія, новопреставленого Григорія, Єлизавети, Софії, Катерини, Тамари, Володимира, Миколая, Параскевії, Тамари, Тимофія, Євгенія, Івана, Марії, Йосипа, Ніни, Марії, Анатолія, Володимира, Петра, Катерини, Пелагеї, Миколая, за всіх загиблих воїнів України нашої, Василія, Василія, Володимира, Степана, Парасковії, Михайла, Василія, Тамари, Івана, Іоанна, Василія, Катерини, Марфи, Петра, Олексія, Софії, Василія, Андрія, Ольги, Тетяни, Софії, Андрія.
Івана, Якова, Марфи, Михайла, Олександра, Оксани, Михаїла, Остапа, Володимира, Миколи, Олени, Бориса, Григорія, Степана, Павла, Софії, Сергія, Геннадія, Антонія, Михайла, Івана, Григорія, Миколая, Надії, Катерини, Ганни, Корнія, Олександра, Тетяни, Євгена, Галини, Миколая, Романа, Параскеви, Олександра, Віталія, Євгена, Ольги, Михайла, Олександра, Микити, Ганни, Семена, Володимира, Сергія, Антонія, Володимира, Миколи, Галини, всіх родичів Григорія, Степана, Василія, Катерини, Ольги, Юрія, Григорія, Степана, Федора, Ігоря, Микола, Якова.
Час і на віки віків. Амінь. У землю ми повернулись, Божу заповідь божественну порушивши, через тебе тіло від землі на небеса вознеслися, тління смертного позбувшися.
Ще й ще мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Людей у місті світі, в місті квітучому місті спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні тискання всякий гріх, учинений ними, словом, чи ділом, чи думкою, благий чоловіколюбний Бог прости. Бо нема людини, щоб жила і не згрішила, ти єдиний без гріха. Правда твоя, правда вічна, слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя упокоєння, спочилих рабів твоїх, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаєм з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, що живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів Божих, за яких сьогодні возносимо молитви, за спочилих захисників і захисниць України нашої, за спочилих невинно вбитих людей, в оселях святих оселить їх на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, спасе, бо він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
У блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, за які сьогодні возносим молитви, за спочилих воїнів, захисників і захисниць України нашої, спочилих священнослужителів і за спочилих невинно вбитих людей, і сотворив їм вічную пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память, вечная память, вечная память, вечная память. Вечная память, вечная память, вечная память. Зі святими упокой Христе, вічная пам'ять. Пом'яни, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, братів і сестер наших, нині поминаєм, у царстві Твоїм пом'яни, Господи. Царство Небесне, Царство Небесне, Царство Небесне, вічний покій. Царство Небесне, життя безкінченне, життя безкінченне, вічний покій.